Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Юлія. Я знайшла такий метод набору петель, і тоді він далі переходить в нас якби фабричний спосіб. Називається він табулярний. Він мені дуже сподобався, поспішаю з вами поділитися. Що нам для цього потрібно? Ось така ниточка додаткова, щоб вона була гладенька, щоб її краще було видалити, коли вона нам не буде потрібна. Спиці, основна ниточка і гачок. Розпочнемо ми з того, що зробимо кілька повітряних петельок гачком. Це, це для того, щоб краще в нас нам було зручніше тримати у руках. Тепер беремо спицю, ось так складаємо. І що ми далі робимо? Дивіться, отак раз, обвили і ось у петельку отак протягнули. Обвили, протягнули. Набираємо потрібну кількість петель. Я буду невелику кількість петель набирати і потім буду використовувати панчішні спиці. Якщо у вас буде велика кількість петель, то ви набираєте, вже можете набирати і на кругові спиці, щоб далі зразу в'язати круговими спицями. Набираємо ми в половину меншу кількість петель від того, від тої кількості, яка вам потрібна. І плюс одна петля в мене, якщо в мене кругове буде в'язання, то в мене для з'єднання я буду набирати сорок, мені потрібно сорок дві петлі, значить я буду набирати двадцять одну і одну. Так, перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
двадцять дві петлі. І тут далі теж можете зв'язати повітряні петельки, щоб було зручніше, щоб воно не мішало. Не... Так, і далі ми беремо вже нашу основну ниточку і набираємо наші петлі. Набираємо лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе. І так далі до кінця ряду. Ось я набрала наші петельки, розподілила вже на свої спиці. Дивіться, ось ця петелька, яку ми набирали додатково, в мене вона буде слугувати для з'єднання, а для тих, хто в'яже поворотними рядами, вона буде слугувати тим, що ось у нас виходить, дивіться, ми раз, зараз робимо накид і все тоді, якщо ми наберемо ту кількість петель, яка в нас нам потрібна, то для того, щоб цей накид не спадав, вам потрібна оця додаткова петелька. А мені вона потрібна, щоб я з'єднала в коло. Ось ми їх набрали, наші петлі. Тепер я їх з'єднаю в коло і покажу, що які нам там далі ми рядочки, як ми далі будемо в'язати. Для з'єднання ми перекидаємо цю петельку з лівої спиці на праву і протягуємо її,
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
і протягуємо її в цю петельку.
Увага! Високий рівень небезпеки.
І повертаємо на ліву спицю.
Пройдіть найближче укриття.
Повторю, бо в мене так. Перекидаємо з лівої спиці на праву, продіваємо одну петельку в другу і цю петельку повертаємо на місце. Тепер у нас другий рядочок. Що ми в другому рядочку робимо? Ми лицьові наші петлі ми знімаємо, ниточка в нас буде за роботою.
Ниточка за роботою. А накиди ми будемо пров'язувати ізнаночними петлями. Ой, господи, зараз я розберуся тут. Не дуже зручно перші рядки. Так, ниточка за роботою, накид. Знімаємо, ниточка за роботою, накид пров'язуємо виворітною. Знімаємо, нитка за роботою, виворітна. Знімаємо, нитка за роботою, виворітна. Знімаємо, нитка за роботою, виворітна. І так до кінця ряду. Ось ми пров'язали цей рядочок, тепер в нас третій рядочок. Третій рядочок в нас навпаки. Ми пров'язуємо лицьові петлі, а виворітні ми перезнімаємо, і ниточка в нас перед роботою, тобто вона перед цією виворітною петлею. Ось так вона знаходиться. Лицьову пров'язуємо, виворітна перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітна перед роботою. І так до кінця ряду. Тобто ми в'яжемо полурезинку. Третій рядочок пров'язали, четвертий в'яжемо. Опять ми лицьову ми знімаємо, нитка за роботою. Зараз що зачепилося. А виворітну ми пров'язуємо. Лицьова знімаємо, виворітну пров'язуємо. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. Так до кінця ряду. Ось ми зв'язали чотири рядочка нашої полої резиночки, і далі можна переходити вже на в'язання резиночки один на один. Або, якщо вам потрібна резиночка два на два, то вам потрібно буде поміняти петлі. Як це робити? Дивіться. О, я не дов'язала. А тут думаю, що в мене не так? Зараз, почекайте, я дов'яжу. Дивіться, що ми робимо, коли нам треба зробити два на два. Ми лицьову пров'язуємо, а в нас далі йде виворітна. То ми її міняємо містами з лицьовою петлею.
Пров'язуємо лицьову, пров'язуємо виворітна раз, виворітна два. І ось у нас починається тоді резиночка два на два. Ще раз давайте. Лицьову пров'язуємо, виворітну і лицьову міняємо місцями. У нас становиться ще одна лицьова і дві виворітні. Ось так у вас виходить резиночка два на два. Зараз я зв'яжу більшу кількість петель, щоб було, і покажу вам, як воно виходить. І ми витягнемо цю нашу додаткову ниточку. Ось я зв'язала більшу кількість, і що ми тепер робимо? Ми цю ниточку ось так витягуємо із нашої петельки, ось таку, і тянемо. Ось воно так доволі, доволі легенько розпускається. І просто тоді вже її витягаєте. Ось ми витягли, ось так виходить. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буду знаходити щось цікаві, цікаве, буду з вами ділитися. Будемо в'язати разом. Пока-пока.